Добрий вечір, добрий вечір. Так, чекаю, поки доєднаються люди. Чи мене чути, чи мене видно. Сподіваюсь, все супер має бути з зв'язочком сьогодні. Сьогодні у нас дуже така цікава і дуже глибока така тема. Поговоримо про неї. Це саме позиціонування в блозі, така дуже на слуху тема, дуже багато інформації про це. Будемо розбиратися, що взагалі це таке. Так, поки ви доєднуєтесь, нагадую, що зараз в шапці профілю можна придбати інтенсив в записі по хештегам, як їх використовувати, як цей метод безкоштовного просування взагалі працює, як вас можуть знаходити по хештегам і навіщо вони взагалі потрібні. Так, все, доєдналися, мене чутно, супер. Так, взагалі, що таке позиціонування? Це те, хто ви в Інстаграмі, про що взагалі ваш блог. Перед тим, так, Світлана, привіт, чи мене чути? Так, щось я не розумію, чи мене чуть. О, так, огоньки пішли, я думаю, мене чуть. Так ось, сьогодні ми говоримо про позиціонування в блозі. Взагалі, що таке особисте, супер чути, тепер можна спокійно починати. Так ось, про позиціонування. Це про що наш блог? Взагалі, для кого він і яку проблему або яку задачу вирішує наш блог. Тобто цільова наша аудиторія, яку вона свою проблему, свій запит може вирішити у нас в блозі. Якщо брати, до прикладу, будь-який блог, завжди можна його оцінити, чи це блог особистий, чи це блог підприємця, чи це блог особистий плюс підприємець. І насправді оцей останній варіант блогу, він найкраще просувається, найкраще люди на нього підписуються, там залишаються, тому що одночасно через свій особистий контент ви ділитесь з людьми і транслюєте свою експертність, показуєте, чим можна бути корисним для людини. Так ось, особисте позиціонування. Ми завжди обираємо якусь основну тему, Про що наш блог? А ось, наприклад, зараз є Світлана в чаті, а Світлана займається чат-ботами, тобто вона себе, будемо розбирати на прикладах, так завжди зрозуміліше. А так, Світлана у нас ботмейкер, тобто в мене її блог асоціюється з тим, що вона ботмейкер. Ось це її основна тема, це базис, з яким вона виходить до аудиторії. А друга тема, вона в блозі йде вздовж блогу. А це Світлана розкриває ось недавно тему, от вона мене асоціюється з тим, що в неї, наприклад, є родина, що вони займаються, нещодавно до неї приїжджали родичі, і вона відклала там свою роботу для того, щоб провести час з близькою її людиною. Тобто вже в мене асоціюється, при тому, що я не знаю Світлану особисто, ця людина з тим, що це ботмейкер, при цьому для неї є цінність родина, і для неї це важливо. І третя тема – це більш вузька тема, яка інколи згадується у вас в блогі. Тобто, якщо так розділити на наш блог на різні зони, тобто в нас є одна основна тема, друга підтема, яку ми висвітлюємо і через призму якої ми розкриваємо і свій основний продукт. І третя тема – це тема, на яку дуже хотілося б поговорити аудиторії. Тобто це тема, якщо ще, можливо, чули, є червона, зелена і жовта зони. Так ось, червона зона – це те, про що ми дуже рідко говоримо, або така завжди аудиторії хочеться заглянути там за лаштунки. Ну, наприклад, як для мене, Світлана, я думаю, зараз дасть зворотній зв'язок в чаті. Це тема, наприклад, особистого життя. Можливо, я не дивилась той день сторіс, або їх в принципі не було. Це взаємовідносини з Світланою, з чоловіками, чи, можливо, в неї є якийсь там наречений, чи, можливо, вона там щаслива жінка, щаслива мати, щаслива дружина. Ці як страшні ці підозрілі шапки, які пишуться. Тобто це залишається така тема, яка в неї в блозі не розкривається. Ось це те, що стосується особистого позиціонування. Тобто в нас завжди буде про що наш блог, тобто це, наприклад, в випадку Світлани, це про чат-боти, для кого він, яка цільова аудиторія і яку проблему він вирішує. Тобто, яку він проблему вирішує? Це він економить час експертам, це швидкість, І автоматизація, тобто про простоту. В мене асоціація чат-боти – це про простоту. Хоча особисто я, коли починаю робити чат-боти особисто, для мене це завжди про складнощі. Але коли я дивлюсь Світланин блог як людини, яка займається ботами, в мене виникає думка про те, що ці боти мені полегшать життя. Але так як я технічну частину не люблю, вона мене нервує, для мене це особисто, для мене складно. Але через трансляцію її експертності, через трансляцію її, що чат-боти – це про простоту, я розумію, що якщо до неї звернусь, вона мені зробить бот, і мені буде простіше, він там буде за мене робити певні дії. Добрий вечір, Ірина. Я розібралася в чат-ботах, так, з твоєю допомогою ми з ними сражалися. Так ось, далі в нас взагалі, от як взагалі, коли ви починаєте, зайшли ви в блог, як взагалі придумати тему позиціонування? Я б це назвала так, от сісти, взагалі зупинитися і відповісти собі на питання. От що ти хочеш донести цьому світу? От чим тобі і цікаво було зайнятися, і про що б ти хотіла, щоб донести людям? Тобто, чим ти можеш бути корисним? Наприклад, так, чат-боти, хто в нас тут ще які є професії, пишіть в чатах, на інших прикладах будемо приводити приклади через інші професії. Світлано, це, будь ласка, за рекламу. Ну так, правда, ти класний спеціаліст, і це не реклама, це констатація факта. Тобто беремо будь-яку професію, так, у нас доєднувалися психологи, ось на прикладі давайте психолога балакати. Про що б ти хотів би розповісти? Наприклад, взагалі, тобі там, наприклад, подобається з дітьми займатися. Ти хочеш донести, що взаємовідносини з дітьми і батьками можуть бути простими, можна про все домовитися з дитиною. І знову ж тут обов'язково потрібно розуміти, з якими дітьми ви робите взаємодію. Тобто ця дитина може бути і 3 роки, може бути 10 років, може бути підліток. Тобто це вже, якщо взяти, що от ми зайшли в Інстаграм, це величезний торговий центр. І там є магазин, наприклад, там, молочної продукції. Це буде якби ваша ніша. В цій ніші точніше, це сегмент ринку, це там ваша молочна продукція. У вас є ніша, там ви продаєте, наприклад, молоко. В цього молока ще є молоко, там нежирне молоко, дуже жирне, скільки там, 3,5%, 1,5%. Це вже нішування, це і під ніші вашої ніші. Тому тут важливо дуже розуміти, для кого ваш блог. Тобто психолог — це так дуже загально, це такий сегмент ринку, а далі вже пішла ніша, чим конкретно ви займаєтесь. І про що вам хочеться розповісти. А далі, коли доходиш до вас в блог, має бути зрозуміло, чим ви можете бути корисними. Тобто ви навіть в шапці профілю, коли пишете офер, і далі у вас має бути інформація, якби дублюватися і розкривати вашу експертність. Наприклад, ви можете бути корисними, що після ваших сеансів у вас налагодяться взаємовідносини з друзями. А далі, якщо ще не зрозуміло, чим займатися, можна зробити, наприклад, опитування або у своїх підписників, або у знайомих, просто написати їм питання. От підкажи, будь ласка, якщо потрібно мене порекомендувати, як кого ти мене порекомендуєш? Тобто, от, наприклад, як психолога, чи як бот-мейкера, чи як спеціаліста по просуванню. Тобто в кожної про вас буде якась думка у людини, яка слідкує за вами в блозі. І насправді тут дуже важливо порівняти, чи взагалі ваше уявлення, як вас бачать люди, співпадає з тим, як це є в житті. Далі, коли ми думаємо про позиціонування, тут класно було б ще звернути увагу, що ви хотіли б змінити в житті людей. Ось у нас нова професія доєдналася. Леся, привіт, це догляд за волоссям. І ось розібрала тільки що психолога, ось можна про догляд за волоссям. Тобто, про що розповідає людина, в якої догляд за волосся? Вона хотіла б розповісти про те, що завдяки її процедурам людина може зекономити собі час, у людини буде класний зовнішній вигляд, завдяки цьому людина буде впевнена там в собі і може йти хоч на побачення, хоч на зустрічі. Чим вона може бути корисною? Вона може вам підібрати догляд, вона може зробити вам швидко процедуру, вона може зробити реанімацію вашому волоссю після іншого майстра. Ну, просто я її знаю особисто, її сторінку, тобто це те, що зчитується в її блозі. А далі, якщо дивитися, в неї от якраз блог, те, про що ми говоримо, це поєднання підприємця, блога підприємця з особистим блогом. В неї гарно це відображено на сторінці. Так, Світлана надсилає запит на участь. Так, Світлана, напишіть в коментарях, ви хочете доєднатися?
Далі, якщо навіть продивитися її блог, нам зрозуміло, чим людина займається. Вона займається, в неї є хобі, яке вона не любить, це там ходити в спортзал, при цьому вона там ходить на масаж, це їй подобається. Тобто все це в нас поєднано. Далі, про що з нею радяться її друзі, ну або ж підписники. Вона також демонструє ці віконечка, що в неї там питають, там, не знаю, там спалилось волосся, там не знаю, що підібрати, яке для волосся. Тобто по її сфері в неї і запитують питання. Відповідно, що люди розуміють, про що її блог, є чітке нішування. І останнє, це, наприклад, що ви б хотіли змінити в людей. Тобто Леся транслює зараз, от, наприклад, в неї йде запуск курсу у Лесі по волоссю. Вона зараз транслює активно в блозі. Привіт-привіт, дівчата! А у нас сьогодні тема позиціонування в блозі, нішування. Можна задавати питання, можна доєднуватися. Зараз розбираємо приклад позиціонування, нішування майстра по доглядовим процедурам по волоссю. Так ось, і зараз Леся транслює в блозі свою думку про те, що життя можливо змінити, змінити його можливо через те, що ти опануєш нову професію. Так, це складно, це через страхи, в неї були свої страхи, вона це все показує і підводить думку, що завдяки її блогу, завдяки співпраці з нею можна змінити своє життя, що вона там рік чи 2 роки назад, не пам'ятаю точно, була на заводі, а зараз завдяки своїм послугам, завдяки своїм силам, натхненню, вона вже дарує людям можливість змінювати своє життя. Так, Лесю, можна писати в коментарях, чи все так є, як я сказала. Ми так можемо розібрати, в принципі, якщо ви скинете свої сторіночки, на наступний раз можемо розібрати інші сторіночки, чи взагалі є оця лінія, яка у вас розкриває оці 5 аспектів в блозі. Тобто, повторимо їх ще раз. Про що ви розповідаєте, чим ви можете бути корисним як експерт, чим ви захоплюєтеся, про що з вами питають вашу думку, про що ваші підписники або друзі, і що б ви хотіли змінити, чи що може змінити людина, отримати від вашого блогу. Леся, задай, будь ласка, питання, щоб я могла поняти. Розкажи, коли виставлять пости. Ну, коли тобі захочеться, тоді й виставляй. Я не розумію питання. Можеш, будь ласка, сформувати, що ти хочеш від мене. Так, далі.
Ось, до речі, такий от приклад так само в нас в блозі. Ми завжди маємо задавати собі питання. Ну, от я щось роблю, ну, для чого? То навіть той самий пост ми виставляємо. От тут може бути куча варіантів. Ось, на увазі мається час. Ми завжди, це в кожного індивідуально, в залежності від того, коли активна наша аудиторія. Тобто ми заходимо в статистику в нашому профілі, ми статистику в нашому профілі заходимо, дивимось, коли активна наша аудиторія, і під її активність виставляємо пост. Чому це важливо? Ну, чому так потрібно? Ви можете виставляти в будь-який час, коли взагалі вздумається, Інстаграм пропустить ваш пост. Але перший, хто взаємодіє з нашим постом і кому показується наш пост або Reels, це наші підписники. І відповідно, чим активніше вони його там лайкають, або коментують, або пересилають один одному, тобто наші підписники – це перший такий двигун, не знаю, що так, знаєте, як ото щось заводиться, тобто вони заводять наш пост або Reels, і далі він просувається. Тобто правильним часом це буде дивитися, відштовхуючись від часу аудиторії. Вона може бути активна і зранку, тобто дивимось. Найменша активність, звісно, вночі. І так само дуже важливо зараз, наприклад, хтось там в Америці знаходиться, а його цільова аудиторія знаходиться в Україні. Відповідно, ми орієнтуємося під час нашої цільової аудиторії. Якщо нам Інстаграм показує, що наша аудиторія активна в 7 часов вечора, ми виставляємо в 7 часов вечора по Україні, відповідно. А в чому взагалі такі мінуси блога без позиціонування? Дуже дорого виходить просування, бо, можливо, часто чули, що, наприклад, запускаєш рекламу, дуже дорогий підходить до тебе підписник. Тому що людина що робить? Задача реклами, як і задача хештегів, до речі, посилання на інтенсив в записі знаходиться в шапці профілю про хештеги. Задача що реклами, що хештеги – це привернути увагу до вашого аккаунту, привести людину до вас на сторінку, а далі вже людина заходить. Якщо вона розуміє, про що ваш блог, що вона тут може отримати, чи їй тут взагалі цікаво, вона приймає рішення там підписатися до вас чи не підписатися. Тобто, чому, якщо блог без позиціонування, перша яка проблема – це підписники взагалі не розуміють, навіщо їм потрібно тут залишитись, що вони можуть тут отримати. А далі немає у аудиторії лояльності, по тій же причині, що вона не розуміє, про що ваш блог, вона не розуміє. Тобто сьогодні, там, я не знаю, ви розповідаєте, як ви садите квітку, завтра ви розповідаєте, як купити білет там, через туристичну компанію, післязавтра ви розповідаєте, як там, психологічний практикум, що ви запускаєте. І, звісно, аудиторія просто не розуміє, хто ви, не сприймає вас. І, відповідно, не буде у вас купувати. Тобто це як наслідок. Бо аудиторія не розуміє, в чому ви експерт і взагалі чим ви можете допомогти. Чим ви можете допомогти. А якщо брати з розрізу, що взагалі таке позиціонування, любий продукт, який ми створюємо, любий продукт, який ми запускаємо, він має відповідати на, по-перше, який це продукт, для кого цей продукт, які проблеми і задачі вирішує ваш продукт, в чому ваша відмінність від конкурентів, тобто чому до вас повинні прийти, а не, наприклад, ось, наприклад, Тетяна до нас доєдналась, чому саме до неї, як до тета-хілінга, мають звернутися за її послугами, а не до іншої людини. Тобто якісь кейси, якісь фішки, чим відрізняють вас як експерта від іншої людини. І в чому така основна вигода, що таке найцінніше отримає ваш клієнт. Це ми думаємо, коли позиціонуємо себе. А якщо ми позиціонуємо наш продукт, створюємо, завжди відповідаємо на питання, чому саме цей продукт, а не інший. Тут також дуже важливо створювати продукт, на який є запит у нашої цільової аудиторії, а не той, який нам зараз придумався. Далі, чому цей продукт? Дуже багато схожих продуктів на ринку, ну, будь-яких, який ви хочете. Навіть якщо, знову ж таки, зі звичайним ринком провести паралель, ви заходите в відділ того самого молочного, наприклад, відділу, йдете за молоком. Чому мають прийти до вас як до продавця, а не до вашого конкурента? Так, дівчата, щось ви притихли, напишіть, будь ласка, чи мене чути, або поставте лайки збоку, щоб я бачила, що ефір іде, бо чешський Wi-Fi інколи не працює, на жаль. А ось чому продукт... Так, у нас якийсь запит в мене висить. Угу, так, вогники пішли, супер, мене чути. А чому мають купити у вас, а не у конкурента? Наприклад, ось ви прийшли на базар, є декілька продавців, які торгують молоком, чому саме до вас мають прийти. І тут варіантів може бути купа. Можливо, у вас там найбіліший фартух, ви завжди там якось цікаво оформлений прилавок, або у вас там якийсь фірмовий подаруночок ще йде в придачу, або фірмовий пакет. Тобто якась своя фішка, завдяки якій ви виділяєтесь від конкурента. І останнє – це чому у вас мають купити зараз, зараз, а не потім. І відповідно від цього ми маємо, що яку тему нам обрати і як себе позиціонувати. Тому що людина, яка не має позиціонування, це як людина без цілі, яка йде на навмання, непонятно куди, і, як часто люблю казати, така відбувається стрілянина по горобцям, ось я оце спробував, а це не працює, а те також в мене не виходить. Тому що немає чіткого позиціонування, про що ви, для кого ви, які потреби закриває ваш продукт, чому мають купити у вас, чим ви відрізняєтеся від конкурента і чому мають купити зараз. Тобто завжди має йти така лінія в блозі, чому має людина скористатися вашими послугами зараз, а, наприклад, через місяць, через тиждень чи там, через рік. Тому що якщо... Привіт, привіт! Чому у людей, якщо немає чіткого у вас позиціонування, людина до вас прийшла, але вона не розуміє, ні навіщо їй треба підписатися, ні що, чим вона може тут скористуватися. Так ось, підведемо підсумки, про що в нас має бути блог. У нас має бути основна тема, про що ми хочемо розповісти, чим ми можемо бути корисні, чим ми захоплюємось, про що з вами радяться ваші підписники і як кого вас рекомендують, і що б ви хотіли змінити і можете змінити в житті людей. Завжди обираємо три теми. Основна ваша тема, транслюємо. Друга тема – це декілька таких сюжетних ліній, які у вас протягом різних днів, різних періодів є в блозі. Наприклад, ви там 3 рази в тиждень ходите в зал. Це має місце бути. І одна якась тема, яку така, якби червона зона, назвемо її так, яку ви дуже рідко транслюєте. Наприклад, ну, в моєму випадку, наприклад, це чоловік у вас, це може, можливо, бути діти. Тобто це ніяк не відноситься до вашого блогу, але інколи ви це показуєте, і людям там цікаво заглянути до вас за ширму. І основні мінуси блога без позиціонування – це дороге просування, бо люди не розуміють, навіщо їм сюди треба, немає лояльності клієнта, тому що От, на прикладі Лесі, знову ж таки, ну, хто б доєднався, це людина, яка займається доглядовими процедурами за волоссям. Тобто є клієнти, які були підписані там рік на неї, півтора року, і ось нарешті вони дійшли, бо вони от спостерігали, прогрівалися, вони розуміють, про що Леся, вони переживали, що там їм спалять волосся. Тут вони вже за рік нарешті зібралися з думками, впевнились, що цього не трапиться, що там з 500 клієнтами це не трапилось, і з ними все буде добре. І, відповідно, третій мінус блога без позиціонування – це те, що у вас не будуть купувати. Тому що, якщо не розуміють, що тут можна купити, люди просто йдуть геть. Так, наче я на всі питання повідповідала протягом ефіру, коли можна виставляти пости. Так, це було. Угу. Так, якщо є питання, пишіть. І будемо закінчувати. Так, поки закінчуємо, нагадаю, що інтенсив по хештегам, посилання в шапці профілю. Це безкоштовний метод просування, який вимагає від вас раз приділити йому увагу, розібратися. До речі, на інтенсиві ви отримуєте файл, де понад 10 тисяч різних хештегів, які я збирала протягом 2 років. І далі це просто тестування, і вони вам допомагають безкоштовно просуватися, щоб люди вас знаходили. Так, питаннячок не бачу. Так, дякую всім за активність.